Вітаю! Вашій увазі пропонується відеоогляд квартири сорок вісім квадратних метрів в житловому комплексі Стрім Львів. Це є вулиця Очеретяна, тридцять один, бічна вулиця Миколайчука. Квартира е, дуже простора. Оце є коридор. Планування роздільне, оце є кухня-студія шістнадцять квадратних метрів. З виходом на лоджію. Лоджія також дуже велика. І вигляд з вікон на південь. Тому квартира буде дуже світла. Майже увесь день в квартирі буде дуже світло. І кімната. От кімната. Кімната приблизно площею п'ятнадцять квадратних метрів. Панорамні вікна, вигляд з вікон також на південь. От є велика шафа купе. Є гардеробна. Гардеробна. І суміжний санвузол. Пральна машинка, душова. В квартирі індивідуальне газове опалення, встановлений двоконтурний газовий котел. Це є дев'ятий поверх з шістнадцяти, житловий комплекс Стрім Львів. Загальна площа квартири сорок вісім квадратних метрів.